Доброго дня, п'ятикласники! Сьогодні ми з вами розв'язуємо вправи на числові та буквені вирази і формули. І почнемо з номера чотириста сорок вісім. Необхідно заповнити в зошиті таблицю. Ви маєте накреслити таблицю, яка буде складатися із букв, формул та чисел. У нас є числа m та числа n, які ми будемо підставляти замість них. Перше, нам потрібно заповнити m додати n. Відповідно, перше число триста двадцять сім додати сто п'ятдесят дев'ять. Усі дії виконуємо в стовпчик поряд або знизу. триста двадцять сім додати сто п'ятдесят дев'ять. сім додати дев'ять буде шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятали. два додати п'ять буде сім і один – вісім. три додати один – чотири. Вийшло чотириста вісімдесят шість. І одразу m віднімемо n. триста двадцять сім відняти сто п'ятдесят дев'ять. сім не можемо відняти дев'ять, тому позичаємо десяток. сімнадцять мінус дев'ять буде вісім. Позичаємо десяток у трійки. одинадцять мінус п'ять буде шість. І тут уже не три, а два. два мінус один – один. сто шістдесят вісім. Наступне тисяча двісті тринадцять відняти дев'ятсот вісімдесят сім. Додати дев'ятсот вісімдесят сім. сім плюс три – десять, нуль пишемо один, запам'ятали. один плюс один і плюс вісім – десять, нуль пишемо один, запам'ятали. один плюс два буде три, і додати дев'ять – дванадцять, два пишемо один, запам'ятали. Та один додати один буде два. дві тисячі двісті. Тепер тисячу двісті тринадцять ми віднімаємо дев'ятсот вісімдесят сім. Позичаємо десяток, оскільки від три не можемо відняти сім. Буде тринадцять відняти сім – шість. Тут буде нуль, позичаємо десяток попереду. десять відняти вісім буде два. Тут один, позичаємо десяток, одинадцять відняти дев'ять буде два. двісті двадцять шість. Тепер тисячу, тепер вісімдесят дві тисячі триста двадцять один додаємо три тисячі триста двадцять сім.
сім додати один буде вісім, два додати два – чотири, три додати три – шість, два додати три – п'ять і вісім зносимо. вісімдесят п'ять тисяч шістсот сорок вісім. Тепер віднімаємо. вісімдесят дві тисячі триста двадцять один відняти три тисячі триста двадцять сім. Позичаємо десяток. одинадцять мінус сім буде чотири. Позичаємо десяток. одинадцять мінус два буде дев'ять. Позичаємо десяток. дванадцять мінус три буде дев'ять. Позичаємо десяток. одинадцять мінус три буде дев'ять. І залишилось сім, зносимо. сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири. І останнє, нам не треба виконувати дію стовпчик. п'ять тисяч двісті двадцять один додати нуль буде п'ять тисяч двісті двадцять один. І п'ять тисяч двісті двадцять один відняти нуль буде теж п'ять тисяч двісті двадцять один. З номером чотириста сорок вісім розібралися. Наступний номер чотириста сорок дев'ять. Обчисли y за формулою y дорівнює три ікс мінус два, якщо х дорівнює два, сім, десять, чотирнадцять. Виписуємо формулу y дорівнює три ікс мінус два, якщо х дорівнює два, сім, десять і чотирнадцять. Якщо х дорівнює два, то y дорівнює три помножити на два відняти два, оскільки між трійкою та х немає ніякого знаку, а це значить, що там стоїть знак помножити. три на два буде шість і відняти два буде чотири. Тобто y дорівнює чотирьом. Якщо х дорівнює сім, то y дорівнює три помножити на сім відняти два. три помножити на сім буде двадцять один, і відняти два буде дев'ятнадцять. Якщо y дорівнює десяти, то y, ой, якщо х дорівнює десяти, то y дорівнює три помножити на десять, відняти два. три на десять – тридцять, відняти два – двадцять вісім. Якщо y Якщо х дорівнює чотирнадцять, то y дорівнює три помножити на чотирнадцять відняти два. три помножити на чотирнадцять буде сорок два, і відняти два буде сорок. Y дорівнює сорок. Далі розв'яжемо задачу під номером чотириста п'ятдесят п'ять. На склад привезли сорок два ящики, у кожному з яких по двадцять п'ять кілограмів яблук, і п'ятдесят чотири ящики, у кожному з яких по тридцять два кілограми яблук. Склади числовий вираз для обчислення маси всіх завезених яблук та знайди його значення. Для цього нам потрібно розібратися, скільки ящиків і яких у нас було. Для початку на склад завезли сорок два ящики по двадцять п'ять кілограмів. Це значить сорок п'ять треба сорок два помножити на двадцять п'ять. А потім іще привезли. Якщо потім іще привезли, то це знак плюс. п'ятдесят чотири ящики по тридцять два. Значить плюс п'ятдесят чотири помножити на тридцять два. Так і записуємо. сорок два помножити на двадцять п'ять, додати п'ятдесят чотири помножити на тридцять два. Дорівнює. Нам необхідно знайти значення цього виразу. Розіб'ємо вираз на дії. Старша дія буде множення, тож перша дія множення, друга дія множення і третя дія буде додавання результатів перших двох дій. Перша дія. сорок два множимо на двадцять п'ять. п'ять на два – десять, нуль пишемо, один запам'ятали. п'ять на чотири – двадцять та плюс один – двадцять один. два на два – чотири, чотири на два – вісім. Додаємо. нуль зносимо, чотири плюс один – п'ять, вісім плюс два – десять, тисяча п'ятдесят кілограмів. Це в нас привезли у першу партію. Тепер другу партію рахуємо, друга дія. п'ятдесят чотири помножити на тридцять два. чотири на два – вісім, п'ять на два – десять. три на чотири – дванадцять, два пишемо, один запам'ятали. три на п'ять – п'ятнадцять та плюс один – шістнадцять. Додаємо. вісім зносимо, нуль плюс два – два, шість плюс один – сім та один зносимо. тисяча сімсот двадцять вісім кілограмів у другу партію. І третя дія. Додаємо результати перших двох дій. Краще додавати по порядку. тисяча п'ятдесят Додати тисячу сімсот двадцять вісім. вісім плюс нуль – вісім, п'ять плюс два – сім, нуль плюс сім – сім і один плюс один – два. дві тисячі сімсот сімдесят вісім кілограмів. Відповідь: на склад завезли дві тисячі сімсот сімдесят вісім кілограмів яблук. На цьому все. Домашнє завдання, як завжди, в описі під відео та на сайті школи. Дякую всім за увагу. Любіть маму, тата і математику.